Улку вода. Нас уже тут обтопило.
Вода у двір Віри Землянської з Радуля на Ріпкинщині почала прибувати вже після двадцятого грудня. Це на місяць раніше, ніж зазвичай. А вранці двадцять сьомого січня Олександр Ходос, брат Віри Землянської, приходив у гості з Забаму. Це найзатоплюваніший район села. Поки набалакались, назад вже не пройти, напитував у сусідів гумовий костюм. Та врешті ще знайшов стежку. Радуль на березі Дніпра. Частину селища затоплює щороку. По весні тут навіть за хлібом їздять човнами. Всім екзотика, радульцям звичне життя. До прикладу, так минулого року у Радулі смажили шашлик на Великдень.
Не боимся наводнения, мы привыкли, мы выросли на этом наводнении. Вот, огороды у нас были притопленные, ничего, в июне посадили, картошка наросла.
Особливо дістається БАМу та Шарівці, радульські кутки. Щовесни живуть наче на острові, чи не в кожному дворі по човну, а то й не по одному. Випливають на них майже з ганку. Машини бамівці переганяють за міст ближче до центру, бо потім вже не виїдуть. А по весні взагалі весь радульський автопарк переміститься за виїзд. Ще з грудня з погребів більшість дістала картоплю. Вірі Землянській пощастило, упевнена, у неї найсухіший погріб у Радулі. За півсторіччя вода в ньому була лише одного разу, минулого року. Картоплю тоді поставили на піддони, та й по тому. Загалом цьогоріч вода вже піднялась майже на півтора метри.